Міні-Агро Рівне. Хочу з вами трішки поговорити і розказати, показати, що ми робимо. Ось наш е, Артемчик збирає мій улюблений трактор. Це Донфенг 404 G2. Ми їх тільки-тільки отримали. Це 40-сильний трактор, повнопривідний, чотирьохциліндровий, е, нові надходження 24-го року. Двигун ваш улюблений, е, КМовський, ось, рівна підлога, реверс, дводискове щеплення. Трактор вартий уваги, тому що Донфенг знають всі, люблять, а цей Донфенг ще йде із компресором е, та з новинкою, з примусовим опусканням задньої навіски. Ось. Це ноу-хау у наших Донфенгах. Ми зараз його збираємо, будемо тестувати і, скоріш за все, що теж відправляти до людини. Ось. Е, Теж новинкою в цих тракторців стало те, що тут роздільна система е, стала. Е, міст, точніше, гідравліка окремо, а коробочка окремо. Це якби теж в тракторцях Донфенг новинка. Давно це все хотіли виправити, тому що виникали питання в експлуатації, коли людина працювала з гідровиходами, і коли людина працювала з гідравлікою, то це було трошечки з гідровиходами е, накладно. Та? Тому було зараз цю ситуацію теж виправили, трактор вдосконалили, зробили його ще кращим. Тому обирайте Міні-Агро Рівне, замовляйте техніку для вас зберемо і доставимо. І прожужукаємо, правда, Артем?